Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас традиційне відео, де я показую свої поповнення, свої обнови в колекції. Хочу сказати, що тиждень був доволі насичений, отримав багато чого цікавого. В основному, звісно, буде філателія, марки, конверти, листівки, але проскочила у нас і одна монета. Ось така монетка. Це у нас недавно і вона була введена в обіг, ну як сказати, відносно недавно, тому що я її купляв через інтернет-магазин ен бе у. Вдалося мені її взяти п'ять гривень двадцять четвертого року, День Європи. Ну, як то кажуть, потихеньку повертається віра в ен бе у. На даний момент мені залишилося ще десь якось лелека чорний вицепити. Ну і із новинок можна сказати, що була введена нова монета Орньок, кримсько-татарський орнамент. Сподіваюсь, правильно я сказав це слово, якщо ні, поправте мене. Але ось потихеньку повертається віра. Тобто дві монети чекаю, і дві тепер треба якось десь буде дістати. Ну, сподіваюся, що останню вдасться через інтернет-магазин придбати. На от лелека чорний. Є, звісно, надія, що може колись вона вилізе на цьому у нас на, в інтернет-магазині, і я її обов'язково куплю. Але більше всього, що схиляється, що доведеться все ж таки у перекупів брати. Ну, нічого страшного. Життя таке, щось треба брати в банках, щось, що не виходить брати в банку, будемо брати у людей. Ну, на цьому завершуємо наш нумізматичний огляд. Більше монет ніяких не було. І вертаємося в філателію. Ну, нарешті отримав одну із самих красивіших, як на мене, ось серій марок. Це ось українські вишиванки, код нації. Е, у нас ось була введена в обіг ось така марка. Це у нас е, харківська вишиванка. Дуже красива така, червоно-чорна, таким півником посередині купончиком. Доволі красива була зроблена. Ось лист номер два, аркуш. Ну, трошки пізніше буду робити огляд, там тиражі, дизайни, розміри. І ось у нас кримсько-татарська вишиванка. Це у нас Автономна Республіка Крим. Ось теж дуже красива така. Чесно, мені, я навіть не знаю, яка мені з них більше подобається. Е, теж довго думав, яка ж мені більше. Ну, мені ну, ця червоно-чорна якось так більше подобається, але оця вона якось така більш незвична. Ну, в коментарях пишіть, яка із цих вишиванок вам більше подобається. Е, ну, можете ще й написати чому. Ось так. Давайте для порівняння. Ось ліва, права. Пишіть, яка вам більше сподобалась вишиванка, харківська чи кримська. Так, далі. Також трохи попросив друзів, щоб вони поробили мені деякий матеріал. Ну і перше, давайте подивимося харківський. Це ось такий карт максимум мені зробили. Це у нас Максим із каналу Філателія ТВ.
Так, доволі цікавий канал, тому, якщо чесно, підписуйтесь, дивіться, дуже цікаво. Ось такий карт максимум мені зробив. Так, далі конверт. Так, це у нас конверт першого дня, такий з півником вийшов. І ось звичайний немаркований художній конверт. Красиво вийшло. Я якось спершу не звернув увагу на самі конверти, ну, але круто вийшли конверти. Не знаю, навіть може круче, ніж самі марки. Так, далі. Попросив Дмитра із каналу Картавий Копатель теж мені поробити деякий матеріал. Перше, це ось такий київський карт максимум. Бачимо, це у нас яке тут відділення перше. Далі кримсько-татарське, ось такі. Так, перше відділення. І ось така синя, це друге відділення. Цікаво, до речі, зробили. До речі, якось з оцими ось двома погашеннями, тобто там Київ, лівий, правий берег, перше, друге відділення, то зараз трохи більше коштів треба на все. Ну, нічого, поки тянемо, як то кажуть. Так, далі. Це у нас конверт першого дня, синя печатка, друге відділення. Це у нас друге відділення, немаркований художній конверт. Так, є таке діло. Далі, це у нас піде зараз чорна печатка, кримська вишиванка. Перше відділення, ось таке. Це у нас, що у нас? Так, конверт першого дня. Далі, немаркований художній конверт першого відділення. Так, далі, це у нас що? Е, перше відділення, так, звичайний немаркований художній конверт. Це харківський ка пе де. Так, другий конверт, чи, напевно, це останній з погашень. Це у нас буде немаркований. Ні, це у нас вже буде конверт першого дня, ка пе де. Ось такий. Ну, трошки пізніше буду робити на все це огляд. Подивимось. Далі взяв дві листівки, не було в мене таких. Це вони там щось повикладали, трохи птахів. Була така серія марок. Ну, зараз подивимося, який там рік. Е, так, у двадцять першому році у мене вже одна листівка була в минулому відео взяв. І ось наступні дві листівки. Ну, не знаю, можливо, ще по одній замовлю. Там воно щось по п'ять гривень. Ну, здається, їх вже менше стало. Так, єсть. Далі. Взяв ось такого конверта. сімдесят років разом. Україна, ЮНЕСКО. Єдине, що шкодую, не вдалося взяти в цей день. Випускалась там попередній випуск власної марки. Ну, прирочений до цієї дати зробили там щось. Забув навіть, що там зображено. Ну, от щось хотів я, я пам'ятаю, що я хотів, але не вдалося. Якраз була виробнича нарада, пішов туди, ну, якось не вдалося замовити те, що хотів. Ну, зате ось конверт взяв. Не знаю, можливо, з часом додаду ще власного випуска трохи. Взяв два конверти, в принципі, ну, як бачимо, два нормально вийшли. Тому один піде на обмін, другий в колекцію.
Так, далі. Ну, разом із цими марками зробив вже замовлення в інтернет-магазині. Ну і ось уже чисті конверти. Це у нас перший день Харків. Так, це в нас що? Е, немаркований художній конверт харківський. Зараз знайдеться різкість, ось так він виглядає. Ну, доволі красиво так зроблено. Так, це в нас чиста листівка харківська. Так, це в нас кримська вишиванка. Так, це у нас якраз конверт першого дня. Так, далі це в нас немаркований художній конверт. Ось такий красавець. І ось така листівочка. Теж, ну це вже чистенька листівочка, є в мене там і погашена. Так, на цьому, можна сказати, конверти, листівки в мене закінчилися. Можна їх буде відкласти, вже почати якось сортувати. Не знаю, як я це буду робити. А, ну і ще традиційно забув ось пса патрона. Не знаю, який вже це по рахунку конверт, але думаю, в мене їх скоро буде ціла стопка. Я не знаю, <laughs> навіщо купувати. Хочеш отримати конверт, замов собі щось в Укрпошті і безкоштовно отримаєш конверт, якщо хочеш. Ну і тепер давайте подивимось трохи марок. Марок попередніх років теж були замовлення. Е, ось такі. Так, перша марка, е, це у нас що тут? Давайте подивимось ось так поближче. Або не встав, напевно. Так, ну, таке як нормально видно. Це у нас дві тисячі перший рік з Новим роком. Ось така марка. Далі ось у нас сто двадцять п'ята річниця винайденню телефона. Ось дві тисячі перший рік. Далі серія Європи. Ну, доволі цікаво так зроблена. Морська фауна чи що це? Ну, це у нас дві тисячі перший рік. Е, не знаю, нормально видно вона вам чи ні. Ну, трохи ось як на мене відблискує. Ось. Якщо придавити отак. Так, так нормально вже видно, але пінцет не вважаю. Нічого, так нормально. Це у нас дві тисячі перший рік. Ну, красива така сцепка. Е, до речі, цього року теж буде морська тема. Е, подивимося, що там. Це у нас уже дві тисячі перший рік, Різдво Христове. А ні, це все ще продовжиться дві тисячі перший рік. Ну, можна сказати, завершення дві тисячі першого року. Різдво Христове. Ось таке, бачимо колядників таких. Е, так, тема спорту, дві тисячі другий рік. Ось бачимо такого легкоатлета, бігуна чи бігуню. Е, і ось щось з плаванням пов'язане. Так, далі. Спершу подумав, що це серія Київ, там щось очима художників. Але, можливо, воно так і є, але це щось з серії Тарас Шевченко. дві тисячі другий рік, а це його картини. Теж помню певний час, не знав, що він у нас, виявляється, був ще й художником. Ну, знав, що письменник, письменник, письменник і письменник. А тут бац, виявилося, що він ще й художник. Картини малював, чи точніше писав. Ну, доволі непогано. Ну, на марках красиво виглядає. Так, що ми тут бачимо? Україна, е, Аскольдова могила. Е, тут ми бачимо у Києві тисяча вісімсот сорок четвертий рік.
Так, а це що у нас костьол Святого Олександра в Києві. Ну, це, можна сказати, схоже, все теж київська серія, але Тарас Григорович Шевченко. Це все його картини. Ну, доволі цікава така серія. Продовжуємо потихеньку її збирати. Так, відкладаємо. І трохи-трохи, е, знову дві тисячі третій рік, теж з Новим роком, сорок п'ять копійок. Доволі красиві, красива така. Далі, Євробачення, дві з половиною гривні, дві тисячі п'ятого гривня. Так, це що у нас ем, серія Європи, це щось там з національними стравами пов'язано. Бачимо борщ. Хто любить борщ, ставте лайк. Хто не любить борщ, пишіть, чому не любите. Якщо чесно, я якось не дуже любитель борщу. Ну, я дужче по супу виступаю. От, з борщом у мене щось не склалося. Е, так, далі. Це що у нас з Різдвом Христовим, дві тисячі п'ятий рік, такий ангелок, щось зірку чи несе, чи обіймає. Е, далі, дві тисячі п'ятий рік, е, чесно, не знаю, про що ця марка, але треба буде погуглити. Але щось таке на зимову тему. Ну і ось теж не зовсім зрозуміла для мене тема, треба буде погуглити, що це там за нас за ГУАМ. Я бачу, щось, якась ця організація, ну, треба буде погуглити, почитати, чесно, не знаю, ну, дві тисячі шостого року. Так, ну і ось залишилось трохи ось таких марок, це з серії вишиванки. Ну, теж відкладу, хай полежать. Не знаю, я от, можливо, буду брати аркуші і марки, може самі марки. Ну, не знаю, поки що хай полежать, а може колись використаю їх за призначенням. Е, час покаже. Ну що ж, ось такі були мої поповнення за минулий тиждень. Сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть свої коментарі. А на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуємось на канал, ставимо лайки, вподобайки, коментуємо та слава Україні!